Вітаю вас, дівчатка! Сьогодні понеділок, дев'ята ранку, шосте травня. Вирішила я спробувати на цьому тижні познімати щодня, хоча в мене були <laughs> дуже дивні вихідні. Розповідала про це в інстаграм. В двох словах я перенесла таку невеличку стоматологічну операцію і два дні не могла нормально їсти, пити, спати, розмовляти. Сьогодні зранку я відчуваю себе нормальною людиною. Щастя, коли нічого не болить, але це ненадовго, так як біль може повертатися, і в мене ця історія на місяць, якщо не більше. Не буду вдаватися в подробиці, воно вам не треба, я тут для того, щоб розповідати про красиву вишивку, яку ви бачите на своїх екранах. Так, понеділок. Сьогодні я хочу присвятити цей день вишивці сорочки і поставила собі план, щоб заповнити ці всі ромбики зірочками. Побачимо, що з того вийде. Буду намагатися робити включення до роботи, після, щоб видно були просування. Тож така краса, обожнюю цю сорочку, повертаюся до неї кожного разу, коли мені хочеться відпочинку. Не один раз про це розповідала, коли мені хочеться відпочинку саме з вишивкою, саме з рукоділлям. Тож сиджу, вімкнула серіал, тут вдома тиша, вже встигла все переробити. Думаю, поки я себе гарно почуваю, потрібно переробити всі хатні справи і вже відпочивати з вишиванням. Так і вийшло, поки все вдається, сподіваюся, але ось вже розмовляю дві хвилини і відчуваю, що починають мені ясно знову такий біль, знаєте, ниючий. Тож не буду довго лялякати <laughs> і посміхатися боляче. Коротше, все буде добре. Буду вишивати. Неймовірно щаслива, що в мене є цей процес в роботі. Дуже сильно хочу розпочати один набір, дуже-дуже сильно, прям не можу. Там є в мене ведмедик від ді ем сі, але я подивилася, що в мене ще лежать квіти Парижу, які потрібно завершити цієї весни.
Потім на них не буде часу, просто не буде часу. І буде це валятися як процес. Тож, мабуть, дозволю собі новий старт після того, як в мене буде фініш по квітам весни. Ой, квітам Парижу. Тож, такі справи, дівчата. Так, сподіваюся, у вас вихідні були гарні, свято пройшло чудово, і тиждень теж буде вдалим. Вітаю всіх! Сьогодні вже четвер, і я продовжу знімати для вас це відео. Щойно прибігла додому, якісь у мене скажені дні. Взагалі, я так втомилася за цей тиждень, у мене настільки було багато сімейно-родинних, хатніх справ, які можу зробити тільки я, тому я завтра зранку тікаю на дачу. Діти прогулюють завтра школу, а я тікаю на дачу, щоб побути в тиші на свіжому повітрі і просто відпочити. Тож, сьогодні розповідаю вам все, що я змогла зробити за ці рукодільні дні, а це саме понеділок, вівторок, середа. Сьогодні е, щось встигну, але вже не буду додавати до цього влогу. Е, і розказую, показую, що і коли я робила. Понеділок я показувала вам, було невеличке включення, показувала те, що я збираюся просунути сорочку, хочу дошити ось ці зірочки, які мені тут залишилися, так, на верху рукава. І я активно вишивала їх. Вишивала ось понеділок, як бачите, гарні просування. Трошки ще мені тут залишилося зірочок дошити і серединку. І вже можна буде переходити до верху, самого верху цього візерунку і тут внизу. Можливо, зараз. Зараз відзніму цей шматочок відео і продовжу вишивати, так як у мене буде декілька годин в тиші. Тож, я думаю, поспати <laughs> чи вишивати. Я сьогодні дуже рано встала, півдня бігала по місту, і де тільки не була, тож дуже втомлена насправді. Так, тож сорочка просувається супер. На дачу брати її поки не буду, бо великий шматок тканини відрізаний, вишивати потрібно тільки вдома або вже коли я буду жити на дачі. Тож тягнути цей величезний процес не буду, а візьму щось, мабуть, з в'язання, тому що у мене в'язальний новий великий процес, який я пров'язала трошки і планую розпустити. <laughs> Зараз розкажу вам. У вівторок в мене була можливість забігти в магазин Ярна, що на Михайлівській вулиці. Зараз, оп, обережно забираю. І я там купила мохер. Зараз покажу вам кольори. Дуже красиві на мій смак. Давно я хотіла такий колір. Ось гарненький такий Ну, не зовсім передає камера, звісно. Такий він фуксія. Взагалі мені якийсь буряковий в житті. Він прикольно змінює колір. Цей моточок. На сонці він такий яскравий дуже, вирве око, ввечері більш темніший. Ну, на камеру, звісно, взагалі інша історія. Так, ось це мохер від Ярна Антарес. І в підмот я взяла такий напівшерсть, мерінос, схожий дуже на Ірен нитка, але це трошки інша нитка. Але метраж такий самий тисяча чотириста метрів, тобто мені на кофтинку вистачить. А саме я в'яжу кофтинку, почала в'язати, але буду розпускати. Зараз, секунду, заплутались ниточки. Почала я в'язати реглан зверху. Таке дуже приємне, не колюче все. Але передумала, спочатку я одну модельку хотіла зв'язати, зараз передумала, то розпущу. Тут, в принципі, не так багато зв'язано, краще вчасно розпустити, щоб потім не страждати, що щось не то зв'язала. Хочу інший візерунок сюди. Тож, візьму з собою на дачу. Сьогодні все розпущу, завтра розпочну в'язати, і буде мені таке собі заняття. Можливо, з вишивки щось візьму, ще не вирішила. Але це не один мохер, який я обрала, тому що був неймовірно красивий помаранчевий такий гарбузовий колір. Я не змогла пройти повз, взяла цей мохер і теж на підмот ось такий напівмеринос. Меріно п'ятдесят, італьянська напіввовна. Ось кому цікаво. Гарний метраж, вистачить на кофтинку, але цю помаранчеву буду в'язати ближче до осені. У мене поки настрій ось на такий колір. Мені так шкода, що не передається, він в житті набагато красивіший, цей колір. Можливо, я спробую підзняти на дачі, коли буде сонячно. Колір взагалі не той, не такий красивий, як в житті. Але яскравий буде проєкт, піднімає мені настрій, і я відпочиваю дуже з в'язанням. Коли немає можливості вишивати, то в'язання – це, звісно, мобільний такий взагалі проєкт, який можна і в машині в'язати, і на дачі, і де завгодно. Тож, я в'яжу, <laughs> продовжую в'язати. Так, ці бунтики зараз назад. Угу. І е, з покупок, так, якщо вже про покупки, то я купила ще собі один журнал.
І дочекалася книжку від Акуфактум. Це новинка цієї весни. В мене зимова є з цієї серії. Тепер ця весняна, і хочу, я хочу зробити огляд на цих дві книжки окремо, зняти відео для каналу. <laughs> Я тут роздивилася, подивіться на цих мишей, подивіться. Такі вони хороші, тут їх так багато, можна роздивлятися. Такий чудовий принт. Тож, в мене тепер з цієї серії дві книжечки. Тоді детально з вами погортаємо кожну сторінку, розкажу і покажу вже в окремому відео. І ще ось такий старенький журнальчик взяла. Тут мені сподобалося декілька дизайнів. Ось, наприклад, ці шпаківні мені подобаються. Оце, до речі, класний чайник. Тут щось до Пасхи є. І ось цей гарний дизайн теж. Ось цей теж красивий. Такий весняний настрій в цьому журналі. Тут купа пташок. Ага, ось відшиви. Думаю, щось я не побачила відшиви. Тож, такий плюс в мою рукодільну бібліотеку. Буду знімати тоді окреме відео по книжках. А взагалі про мою бібліотеку є відео на каналі. Я залишу посилання на це відео, якщо вам цікаво подивитися, які в мене є журнали і книги, а їх багато, тож, будь ласка, переходьте, запрошую до перегляду. Так, і що в мене ще... Ага, <laughs> я ж нарешті вчора я просто там дошила п'ятдесят хрестиків, дошила весь бекстіч, якого було зовсім трошки, в процесі з гусями. Я їх так, як вам зняла в попередньому відео, що мені там залишилось трошки, так я їх і закинула, і все, і більше я до рук їх не брала. А вчора, думаю, так, потрібно вже дошити і все, щоб я змогла розпочати щось новеньке, приємне і гарненьке. Тож зараз я вам покажу вже останній раз цих гусей в своїх відео і буду їх оформлювати трошки пізніше, там, коли в мене буде час добігти до багетки, тоді і оформлю. Ось це вже повністю готові гуси. Єдине, що я тут не вишивала фрузелки, не хотіла.
Повністю вчора тут дошила бекстіч, бекстіч на цьому плющі, на квітках, тут якісь на деревах трошки було бекстічу. І хрестиків п'ятдесят, ось тут в одну ниточку треба було дошити. Все, це повністю готова робота. Зняла зі снапів, і в снапи вже я натягнула іншу основу, іншу тканину. І зараз я вишиваю дизайн, який дуже-дуже давно хотіла розпочати вишивати. Трошечки вас ось так підійму, щоб було зручніше. Так, подивіться, яка прекрасна тут тканина, чудова основа. Я купувала її в Мільфльор. Тут супер нагадування, що то за тканина, і це двадцять п'ятий каунт. Тканинка в мене ця лежить дуже давно, і я декілька разів подумувала, що вишивати, і навіть її діставала, щоб розпочати якісь там садові дизайни, але відкладала чомусь і обирала інші тканини. Але ж цей неймовірний ведмедик, хто не впізнав, ось ця ведмежиха від ді ем сі. Мені здається, цей набір вже дуже раритетний, можливо, я помиляюся, але в мене є такий самий підбір, і я вишиваю за такою схемою паперовою, і там є в мене і нитки всі ді ем сі. Коротше, я вирішила вишити цю ведмежиху через одне переплетення в одну ниточку. Ось бачите, який виходить дрібненький хрестик. Чому я вирішила такі собі експерименти робити над собою, над своїм хобі? Тому що це двадцять п'ятий каунт, і ви бачите, що тут дуже фактурні переплетення. І деякі нитки дуже такі грубезні, деякі тоненькі. І я, коли розпочала вишивати дві ниточки через два переплетення, хрестик там неймовірно величезний, просто величезний. І цей носик маленький, чорненький, він дуже так світився і якось негарно виглядало це все. І я подумала, якщо б це був, знаєте, якийсь такий зовсім невеличкий примітив, типу якась квіточка, чи там, ну, взагалі щось маленьке, то ще, можливо, би виглядало непогано. Але все ж таки дизайн цей не маленький, тут в неї шикарна сукня. Взагалі і ведмедик такий теж буде не маленький, красиві тут квіти, букет. Я е, думаю, зроблю декілька хрестиків через одне переплетення. І вже коли вишила перший хрестик, зрозуміла, що ця красуня ведмежиха має бути дуже ніжною, на такій неймовірно затишній основі.
Вишита просто через одне переплетення в одну ниточку. Я впевнена, що це буде дуже неймовірно красивий результат і дуже гарний фініш. Тож я отримую величезне задоволення від цього процесу, неймовірно задоволена, що нарешті, нарешті я вишию цього ведмедика. Він мені дуже подобається, дуже давно подобається. І ця схема в мене вже дуже давно. І задивляюся я на неї. Єдине, що не знайшла відшивів, якось, може, по назві треба шукати. Хотіла подивитися, як виглядає взагалі вишита. Але дивлюсь вже на свою вже цю мордашку, вона така мила і ніжна виходить, тож, думаю, мій буде відшив найкращий. <laughs> Знаєте, без зайвої скромності мій відшив буде дуже ніжним. Тому е, зараз в мене ось такий новий процес, новий старт. Я буду продовжувати просувати свою сорочку, мамину сорочку, і буду вишивати цю ведмежиху. Оформлюватися теж вона обов'язково буде. Поки в мене декілька є ідей щодо оформлення, але я ще не впевнена, чи точно оформлю так, як задумала. Але оформлення має бути дуже прикольним. І на цьому, мабуть, все. З вишивки точно все. Відкладаємо ведмежа. Я показувала вам в минулому відео, що я розпочала в'язати сумку. Я її вже завершила. Вона не дуже вміщається в кадр. Потім, коли буду робити фотографії цієї сумки для інстаграму, зроблю теж зйомку повністю, як вона виглядає, бо тут зовсім не зрозуміло. Сумку цю я зв'язала з рафії, тут таке кругле денце, потім вив'язується ось такий візерунок і одна ручка. Ця сумка типу щось авоськи, ну більш такий пляжний варіант. Вона ще не відпрасована, тому така пом'ята, пожмакана. Єдине, що відпрасовано тут гарне денце. Тож, в наступному відео, думаю, зніму, коли буду фоткати, буде вам зрозуміло більше, як виглядає ця сумка вже в готовому вигляді. Швидко я її зв'язала, теж, знаєте, іноді щось відкладаєш довше і більше, ніж потрібно, і коли ти вже в роботі щось вив'язуєш чи вишиваєш, воно набагато швидше виходить, ніж ти думав. <laughs> Так що такі справи. Подивіться, як гарно з помаранчевим виглядає цей колір хакі. Ну, краса ж, правда? Цей рожевий. Я все хочу, щоб вам, ну, ось близько щось передається зараз цей рожевий колір. Зараз такі дуже модні кольори, насичені, яскраві, більш неонові.
Тож я не втрималася, купила цих моточків, собі буду в'язати. Так, і на цьому, дівчатка, мабуть, все. Не знаю, наскільки я там не знімала, але підозрюю, що влог цей буде коротенький. Ну, тому що, по-перше, сьогодні четвер, сьогодні я нічого не робила, і по факту у мене було всього три рукодільні дні. Так, понеділок, вівторок і середа. А завтра я вже не зможу нічого підзняти, бо поїду на дачу зранку, і треба вам вже монтувати, викладати на YouTube. Тож, буду вам дякувати за перегляди, коментарі та вподобайки, підписки. Не забувайте ставити вподобайки під моїми відео. Це дуже приємно, дуже надихає та просуває мої відео, щоб їх побачили ще більше людей. Вам дуже дякую за ваш час, бережіть себе та до нових зустрічей в нових відео.